Всім привіт! І сьогоднішнє відео буде про таку красиву рослинку, як камнеломка плетениста, триколор. Походить вона із країни Японія та Китай, росте на скалах та горах. В природі її налічується більше 400 видів. Є такі види, які зимують. Саме ця красуня росте в нас в наших умовах в кімнаті. Так, що я хочу розказати. Сьогодні я вирішила пересадити її, обновити їй трошки ґрунт, тому що за зиму вона трошки втратила свій декоративний вид. І трошки розповім про як я за нею доглядаю. Значить, краще вирощувати камнеломку в широких кашпо, але поступово пересаджувати. От в мене є вусик її, я виростила, вкорінила у 80-грамовому стаканчику. Сьогодні я пересажу в трішки більший об'єм її. А ось цю велику обновлю їй ґрунт і посажу в те саме кашпо, в якому вона росла в мене підвісне. Воно діаметром 12 см, глибина його 9 см, і дренажу я поклала сюди 3 см, тому що вона коріння не пускає глибоко і їй не потрібен глибокий горшок, тому я поклала побільше дренажу. За дренаж я використовую як пінопласт, так і, ой, господи, як же це? Керамзит використовую. Сьогодні я взяла пінопласт. Пінопласт я використовую кілька разів. Після пересадки я промиваю і використовую ще кілька разів. З ним нічого не стається. Ґрунт я візьму, зараз я відставлю трошки, ґрунт я візьму для камнеломки. Ось такий в мене є для сенполій та фіалок ґрунт. Зараз я покажу. Я візьму трошки цього ґрунту.
І розбавлю його тим ґрунтом, що я готувала для кактусів та сукулентів. А якщо у вас немає такого ґрунту, то ви можете окремо додати перліт, пісок, деревне вугілля. А я добавлю свій готовий, щоб розрихлити цю землю. І ще трошки я додам тієї своєї поживної земельки, яку я назвала ґрунт-основа, щоб трошки було поживних макро- та мікроелементів, бо тут є чорнозем, там є трішки перегною, щоб наша камнеломочка росла дуже красиво. Все гарненько я перемішала. Любить камнеломка влітку рости в саду, наприклад, можна десь під деревами її повісити. Вона любить оприскування влітку. Зимою я її не оприскую, так як ми трошки маємо низькі температури через наші умови, так як в нас в країні війна і не можемо ми забезпечити зараз для своїх рослинок такі умови, як би ми хотіли. Пускає камнеломочка вусики, на яких дає дітки, які можна вкорінити. Хоча іменно цей сорт камнеломки дуже такий капризний і не дуже добре вкоріняється. У мене є ще дві камнеломочки з такими листочками. Зараз вони такі більш зелені виглядають, а влітку, коли буде більше освітлення, вона такі опушені листочки має, і цей пушок на листочках, він такий бархатисто-червоний стає. А ще є ось така з рябенькими листочками.
Я їх теж, напевно, пересаджу. Трошки приберу ґрунт і досиплю їм новенького ґрунту, щоб вони набралися сили і забуйствували всією красою влітку. І ми будемо робити огляди з вами. Я думаю, вам буде на що подивитися. Будемо спостерігати, як вони себе будуть почувати. Що ще я хотіла сказати про камнеломку? Так. Ну, не знаю, в мене вона росте добре. Зараз я пересаджу маленьку. Ось дивіться, яка красива. Вони трошки постояли в мене під лампами, ці маленькі, і більше загоріли, ніж оця доросла. Я сьогодні їх полила так щедро. Вже отута вусика дає вона. Тут. І ось тут. Поки що я вирішила знімати пересадочки і приводити трошки свої рослинки в більш естетичний вигляд, так як зимою, знаєте, вони всі трошки стресують, комусь щось не подобається, комусь температура, комусь сонечка мало. І я хочу їх попересаджувати, вже скоро почну підживлювати їх. І десь, можливо, через місяць, можливо, там трошки більше, я зроблю відеоогляд. Мені вже пишуть в приват там знайомі, що хочуть, щоб я зробила огляд повністю всіх своїх рослин, бо оці відео, що я для вас показала, ну, буквально два підвіконня, це, напевно, навіть і не половина моїх рослинок, бо в мене ще... А, я вам ще стелаж показувала, в мене і на підлозі є більш великі рослинки, і Ще ж є дві підставки ковані. На них є теж рослинок багато цікавих. Так от, приведемо з вами трошки в порядок їх після зими. І тоді почнемо удобряти, поговоримо про добрива, які я використовую, куповані і домашні також міндобрива готую. Поговоримо про це. Так, ці великі я трошки зніму, так, ґрунт, і обновлю трошки її. Також хочу подякувати вам, що підписуєтесь, дивитесь мене, коментуєте, ставите лайки. Я навіть не очікувала, що за 2 місяці вас у мене назбирається уже 180 підписників. Перше ну, коли я вирішила, що буду вже знімати, перше таке відео 6 грудня я зробила. І від 6 грудня у мене вже вас 188 і 10 172 перегляди на сьогодні. Я тільки що дивилася. Так, я з кожним відео вчуся, стараюся, щоб вам було більш цікаво дивитися мене. Також, що я погано висловила, може, свою думку, що хотіла сказати, бо так то я взагалі така балакуха і дуже люблю поговорити, а от іменно коли вже починаю знімати, перед тим думаю, ох, як зараз, як почну розказувати, як я і так, і так роблю, і доглядаю, і що я роблю з тими рослинками. Ну, тільки я включаю камеру, все, капець, якийсь ступор. То що, може, вам не зрозуміло, задавайте питання в коментарях, будь ласочка, я вам буду відповідати. Може, що ви не зрозуміли. Ну, зараз я зупиню відео, пересаджу її, щоб не було таким довгим, і покажу, що вийшло.
Ну, ось що в мене вийшло. Така краса. Я підвіску вчеплю до великої камнеломочки. І ще раз хочу наголосити за ґрунт. Зараз. За ґрунт наголосити, що дала я сюди ґрунт для сукулентів, але ж чому ж? То тому, що вона росте на схилах скал. Тобто там теж, ну, такий пил, камінці різні. Тому я дала ґрунт для сукулентів свій. Можна подивитися в попередніх відео, як я його готувала. Там дуже багато розрихлювачів, камінці, вугілля деревне, перліт, пісок. Або ви це самі додасте. І хочу ще всіх привітати з Днем Святого Валентина, з Днем Закоханих. І якраз мені здається, що ця камнеломочка така ніжна, романтична. Сьогодні, мені здається, підходить про неї відео до Святого Валентина. Взимку я її не дуже сильно поливала. В кого в будинку тепло, то не можна її засушувати. А так як в мене було взимку 17, 16, 18 градусів, то вона вповні собі нормально перезимувала в мене, але я її не заливала. Одне єдине, що вона не має такого яскравого забарвлення, як буде влітку. Я вам обов'язково її влітку буду показувати. Все, на все добре, бувайте, мирного вам неба. Дякую за перегляди та лайки.